На площі Свободи у Херсоні роздають гуманітарну допомогу. Житель Олешок виготовляє турбопечі та окопні свічки для фронту. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони вдарили по місцю дислокації підрозділів російських військових в Олешках. На площі Свободи звільненого Херсона людно від 11 листопада. Нині це центр життя міста. Тут намагаються підключитись до інтернету, поповнюють рахунки мобільних операторів та отримують гуманітарну допомогу. Сьогодні, серед іншого, безкоштовно роздавали хліб, з яким у місті дефіцит, адже місцеві хлібозаводи випікати його перестали із відключенням електрики, розповіла кореспондентка Суспільного з Херсона Олена Ліщенко.
Місцеві хлібозаводи не працюють, невелику кількість випікають якісь приватні пікарні, але цього, зрозуміло, не вистачає. Тобто такий дефіцит існував протягом цього всього минулого тижня. І зараз також хліб неможливо купити в магазинах. Сьогодні вперше на площу Свободи приїхала фура з гуманітарним вантажем, там роздають хліб.
На площі Свободи сьогодні роздали 20 тисяч булок хліба, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Окрім того, 14 листопада до Херсона завезли 160 тисяч тонн гуманітарного вантажу.
Це вода, продукти харчування, ліки, надійшла одна швидка допомога. Зараз розподіляємо цей гуманітарний груз по гуманітарним пунктам нашого міста, як старостинських округів, так і районів. І будемо роздавати людям.
До допомоги Херсону долучилася вся країна і весь світ, говорить Галина Лугова. Десятки тисяч тонн вантажу прямують до міста. Херсонці потребують багатьох речей.
Нам допомагає вся країна, допомагає весь світ. Вчора була пані Браун, координаторка ООН із гуманітарною допомогою, ЮНІСЕФ і ряд благодійних фондів, які будуть співпрацювати.
Доставити допомогу адресно поки можливості немає, каже Галина Лугова, через нестачу машин та палива у місті.
Зараз думаємо про те, щоб забезпечити саме кількістю палива і зібрати підприємців, які є в місті, для того, щоб могли розвести цю продукцію.
Також від сьогодні для координації волонтерів та міжнародних організацій, які надають допомогу жителям Херсона і звільнених територій правобережжя, створено гуманітарний штаб при обласній військовій адміністрації. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ігор – переселенець з Олешок, в серпні переїхав до Первомайська. До війни працював майстром з ремонту автівок. Нині у Первомайську поєднує основну роботу з волонтерством. Він з двома херсонцями виготовляє турбопечі для фронту. Досвіду у виготовленні саме таких печей, розказує чоловік, не було. Лише в окупації робив електроплити, роздавав людям, коли в Олешках у газовий розподільник прилетіла ракета.
Перша пічка, ми її робили цілий тиждень, тому що зробили одну, вона не працювала, потім переробили.
Ще раз переробили. В общем, на четвертий раз вона вийшла така, як потрібно.
Зараз процес виготовлення став набагато швидшим, каже Ігор.
Так як у нас помимо цього ще є основна робота, то декілька днів уходить на підготовку, тобто поїхати на закупку, все це розмітити, порізати, потім Андрій зварює, потім покраска, і якби 20 штук ну, займає тиждень.
Турбопечі ефективні для приготування їжі та обігріву, працюють на дровах, можна використовувати і пелети, розказує Ігор. Зараз ще почали виготовляти окопні свічки.
Турбопечі ми десь вже біля місяця займаємося. Свічками 2 тижні, мабуть. Ну, вже перві свічки поотправляли, хлопці довольні. Ще готові ось 3 пачки на відправку. Адреналін в крові зашкалює. Я розумію, що хлопцям потрібна наша допомога, то готовий і вночі працювати.
Собівартість однієї турбопечі близько 700 гривень. Кошти на закупівлю матеріалів хлопці збирають через соцмережі. Багато грошових переводів від людей з Олешок, які залишилися там і які виїхали, розказує Ігор. Турбопечі від олешківських переселенців мають свій логотип – металева гривня, яку приварено гербом назовні. Ольга Ляшенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За інформацією оперативного командування «Південь», російське військо завершує перегрупування військ на лівому березі Дніпра, продовжує облаштовувати рубежі оборони та веде ракетно-артилерійський вогонь по позиціях сил оборони і мирних населених пунктах. Українські військові минулої доби відпрацювали 50 вогневих завдань, зокрема по місцю дислокації підрозділів російських військових, місцях зосередження, озброєння та техніки, складу з боєприпасами в Олешках. Підтверджено знищення пускової установки С-300, зенітно-ракетного комплексу Тор-М2 та 3 одиниць автобронетехніки. Наталія Тимофєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.